Привіт, друзі! На цьому уроці я розповім, чому вкрай небезпечно розповідати нарцису повну інформацію про себе. Тому що, як показує життя, вони за допомогою цієї інформації завдають своїй дівчині, своїй жінці дуже багато болю. І я покажу це на прикладах історії життя інших людей. Попереджений значить озброєний. Андіамо, поїхали. Коли ви відкриваєтеся нарцису, говорите йому те, що у вас на душі, те, що для вас важливо, то багато нарцисів відразу намагаються показати своє найкраще обличчя. Вони відразу демонструють ідеальну емпатію. Вони говорять щось на, на кшталт «Я ніколи не зраджу твою таємницю, я нікому не розповім про це, я тебе розумію, я тобі співчуваю». У ці моменти його головне завдання показати вам, що він єдина людина в світі, яка по-справжньому вас розуміє. Але насправді це все театральна маска. За цією грою стоїть зовсім інша мотивація. Мотивація зібрати про вас якомога більше інформації, дізнатися ваші слабкі місця, вашу вразливість, ваші травми, ваші слабкості, ваші комплекси, ваші особливості характеру. Для чого він це робить? Для чого йому це? Щоб накопити на вас своєрідний компромат, який потім можна використовувати проти вас. Навіть якщо у вас чудові стосунки, нарцис все одно буде збирати на вас компромат. Вони його дуже люблять, тому що рано чи пізно він його все одно використає проти вас. Навіть якщо ви розлучилися з ним, розійшлися, не спілкуєтесь там вже декілька років, то раптом нарцис впливає, спливає у вашому життя з компроматом проти вас. Особливо часто вони сплив, спливають, коли у вас все в житті добре, коли ви зустріли дуже гарного хлопця, його відразу охоплює злоба, і він починає мститися вам. Як правило, вони хочуть вдарити по вашій самооцінці, тому будьте обережні і стримані. У моменти вашої вразливості вам дуже хочеться поділитися, виговоритися комусь, так, відчути, що поруч є своя людина. Але з нарцисом це дуже небезпечно робити. Те, чим ви ділитеся з нарцисом, з довіри, з близькості, з дружби, може стати зброєю проти вас. Тому як тільки ви зрозумієте, що поруч з вами нарцис, важливо м'яко, але твердо закрити доступ до важливої інформації про себе. Навіть якщо вам здається, але ж він мене розуміє, раніше я вже казала і розповідала йому свої таємниці, все було нормально. Так, все нормально.
Але це поки що нормально. Приклад з життя. Жінка розповідає своєму партнеру, партнеру, він теж був нарцисом, про своє важке розлучення з колишнім чоловіком, про те, як її зрадили, як вона відчувала себе спустошеною. Нарцис слухає, співчуває, навіть, здається, спів, співстраждає їй, так? Але через рік, під час сварки, він раптово кидає їй в обличчя фразу «Ти сама винна, тебе ж уже, вже не один чоловік кинув, от і тепер думай чому». Розумієте, що тут сталося? Він починає маніпулювати інформацією, він перекладає провину і б'є по самооцінці жінки. Тим, чим жінка ділилася в момент болю, стала зброєю нарциса. Тому, коли ви починаєте впізнавати е, нар... нарцисичний паттерн у вашому партнері, у вашому чоловіку або у вашому новому знайомому, одна з найтурботливіших речей, які ви можете зробити для себе, це перестати ділитися особ- особистою інформацією. Не тому, що ви холодна, а тому, що ви цінуєте себе і розумієте себе, де ви розумієте, де небезпечно бути відкритою. Наступне. Намагайтеся не розповідати нарцису про свої плани, про те, що ви збираєтеся зробити. Небезпечно ділитися тим, що наповнює вашою мрією, що наповнює ва, е, сенсом, да, кар'єру, проекти, бажання, зміну сфери, там, творча справа, навчання, навіть ідея переїзду або змінити, змінити оточення. Все те, що рухає вас вперед і робить сильнішим, нарцису важливо, щоб ви були пред, передбачуваними і залежними. Коли ви ділитеся своїми мріями, він може спочатку підтримати вас, сказати «Вау, яка ти молодець, супер, давай робити далі. Це геніальна там ідея, це думка просто шедевральна, ти моя богинька королева» і так далі. Але тільки він все, все це говорить тільки для того, щоб у найважливіший момент знецінити ваш проєкт, саботувати, позбавити вас віри в себе. І повірте, він буде або відкрито, або таємно насолоджуватися тим, що у вас нічого не вийшло, а може ще й палиці в колеса вставити. Приклад з життя. Дівчина розповідає хлопцю, що хоче відкрити онлайн-школи з йоги. Він каже: круто, звичайно, ти впораєшся, в тебе все вийде. Але коли вона робить свої перші кроки, вже заплатила там відеографам, щоб вони зняли матеріал, змонтували, так, тобто, ну, урок, це ж онлайн-школа. І тобто процес вже запустився, вона потратила вже свої сили, енергію, час, все потратила. І раптом нарцис, її хлопець, починає відпускати такі, знаєте, саркастичні жарти. Ти точно впевнена, ти точно думаєш, що хтось у тебе буде вчитися?
Зараз цих йогів, онлайн-школ дуже багато, конкуренція величезна. А потім, коли дівчина все одно продовжує йти до своєї мети, він почав дратуватися. Нарциси не завжди вміють керувати свої емоції. І він їй так роздратовано почав говорити: це зараз модно, але не для таких, як ти, ти не зможеш. Тобто він почав її знецінювати в момент таких ось гарячих ситуацій, конфліктів. Дівчина спочатку терпить, думаючи, він просто переживає за мене, що я там, може, наївна, там не, немає опиту в мене. І все частіше вона почала ловити себе на думці, що у неї відпускаються руки, її натхнення зів'яло, як квітка лотоса, не від провалу, а від постійних отруйних слів від людини, яко, якою, які, якій вона довіряла. Крапля за краплею, ось так і отруїлася мрія, тільки що почавши реалізовуватися. І таких історій дуже багато, дуже. Далі, наступне. Ох, як це гроші, як ми любимо гроші, так? Не розповідайте нарцису, скільки ви заробляєте. Ваші гроші – це не просто цифра, це символ вашої незалежності, свободи і вибору. І нарцис це дуже сильно відчуває. Він може навіть не усвідомлювати ось це все на рівні логіки, але інтуїтивно він вважає ваш фінансовий ресурс своїм, своїм інтересом. Тут є два сценарії поведінки. Перший сценарій: якщо ви розповідаєте йому, що ви добре заробляєте, що у вас там нормальні гроші є, то він відразу ж сфокусується на цьому, як цим скористатися, він буде думати. Якщо ви чесно, відкрито розповідаєте йому про свої доходи, про те, що у вас є заощадження, успішний проєкт, ви добре заробляєте, він не просто, то ви не просто ділитеся фактом, ви передаєте йому в руки маніпулятора інформацію про ваш ресурс. Це може бути не відразу. Спочатку він скаже: «Ого, ти молодець, я тобою захоплююся, так круто, що ти така самостійна». Але за захопленням часто стоїть внутрішній розрахунок. Як вбудуватися у ваше життя і як цим скористатися, як зробити так, щоб ваш ресурс став його ресурсом, але без взаємності та поваги. Історія з життя. Жінка жила з чоловіком, нарцисом, який спочатку виглядав дуже турботливим. Він захоплювався її силою, її кар'єрою, називав її розумницею, хвастався перед нею друзями, яка у нього самостійна, класна жінка, шикарна, добре заробляє. Вона заробляє більше нього, у неї стабільний дохід, свої проекти, своє коло спілкування. Але потім десь Півроку їх стосунки були, і потім почалися такі, знаєте, фрази: «Ти занадто багато працюєш, в тебе немає часу на нас. А навіщо тобі взагалі ці гроші так багато? У нас і так все є, ти ніби все сама хочеш контролювати». Він все частіше почав жартувати про її успіх. Ну, звичайно, ти ж у нас бос, ти, напевно, все хочеш керувати і в ліжку теж, так, ось такі ось. Якось не дуже прикольні жарти, так? Це все поведінка агресора. Дівчата, будь ласка, запам'ятайте, хлопці ніколи не жартують над своєю дівчиною. Їхні жарти – це спосіб перевірити вашу самооцінку і межі вашого, і межі дозволеного. Вони спостерігають, як ви реагуєте на жарти, і вирішують, чи можна з нею так себе поводити, чи ні, чи дозволить вона ще більше переходити межі, чи ні. Але варто вам твердо поставити на місце спробу знецінення жартом, всадити йому так звіздюля, як то кажуть, то ви відразу чуєте, ну я ж пожартував, ну чого ти не починаєш, так, оце класично. Але насправді все це не жарт, це був, це прові, праві, перевірка, це тест ваших особистих меж. Сюди ж відносяться і колючі жарти, приховані жарти, типу, ну так, звичайно, ти ж у нас розумна, та перестань, ти все вгадуєш, просто занадто чутлива, з тобою ніхто нормально жити не може, так, ось це все. Або там, та подивися на себе, хто тебе витримає, як не я, ну хто взагалі тебе на тобі одружиться, як не я, і так далі. Він може говорити це все з посмішкою, зі сміхом, там, додаючи, ти ж просто, це ж просто все жарт, не напружуйся. Зовні це виглядає як гумор, але по суті це все знущання і приниження, загорнуте в обгортку жарту. Якщо ви будете мовчки це ковтати, то далі буде гірше, набагато гірше. Чим раніше і м- різкіше ви будете припиняти це, тим спокійнішим і щасливішим будуть ваші стосунки. Ваша самооцінка вам за це подякує. Алоре, отже, повертаємося до нашої теми. У якийсь момент після ось таких ось жартів успішна жінка спіймала себе на, на тому, що їй якось ніяково стало за свою жіночу силу, за те, що вона заробляє більше свого чоловіка. Адже в суспільстві прийнято якось навпаки, так, що чоловік голова сім'ї, що він більш заробляє, як мужик скаже, так і буде, так? Це все мракобісся. У сучасному світі жінки можуть заробляти більше за чоловіка і взагалі е- ні в чому не потребувати. І при цьому бути шикарною жінкою, королевою. Але у дівчинки не була напрацьована самооцінка, вона в якийсь момент перестала ділитися з ним своїми успіхами.
Вона почала принижувати себе, щоб не зачепити його, його чоловічу гідність, так, тим, що вона більше заробляє і більше реалізована. Але чим більше вона приховувала, тим менш ставало у неї всередині. У якийсь момент він почав пропонувати: давай ти менше будеш працювати, я тебе забезпечу, сиди вдома, я буду працювати більше. І це звучало як турбота, але насправді було початком контролю, маніпуляції. Тільки після розриву з ним вона побачила, він не підтримував її, він намагався позбавити її ресурсу, щоб вона була зручною, тихою, керованою, щоб вона стала ніким, була повністю залежна від нього. Це класика, постійно таке зустрічається. Далі, чому це важливо? Якщо ви перебуваєте в уразливій становищі, наприклад, закохані, емоційно залежні чи вийшли з відносин повністю, не ризикуйте ділитися інформацією про свої гроші. Нарциси може початку просити в борг, але забувати повертати, маніпулювати почуттями, щоб ви купили там щось йому, робили ставку, робить ставку на вашу щедрість, а сам нічого не давати натомість. Знецінювати ваші зусилля. Далі, другий сценарій поведінки. Коли нарцис дізнається, що ви заробляєте мало. Якщо нарцис розуміє, що у вас немає великого фінансового ресурсу, це не зупиняє його, а просто перемикає тактику. Замість того, щоб полювати за грошима, він починає грати на вашій вразливості, будуючи стратегію навколо влади через допомогу, через контроль, через турботу, через приниження, через порівняння. Ви можете, він, він, він може здаватися лицарем. Я тобі допоможу, я розумію, що в тебе складний період, я сам все візьму на себе. Але дуже швидко така підтримка перетворюється на гачок. Тут, можливо, два-три сценарії поведінки нарциса. Контроль через гроші. Він починає спонсорувати, але виставляє це як послугу. Якби не я, я б зараз, наприклад, такі фрази говорить, якби не я, ти би зараз взагалі на вулиці залишилася. Або там ти повинна мені за все. Хто ще взагалі став би зустрічатися з такою жінкою без грошей? І що ви будете відчувати на ці такі фрази? Точніше, не так. Нарцис вже не просто так маніпулює, так? Я завжди кажу дівчатам, нарцис говорить не просто так, він хоче викликати у вас певні емоції, почуття. Тому він свідомо м, продумує і вибирає фрази, щоб натиснути на вашу больову точку, ґрунтуючись на зібраній інформації про вас. Пам'ятаєте, що я говорив на початку? Він буде збирати інформацію, компромат про вас, щоб використовувати це проти вас після, там, через час якийсь. Після цих фраз, що ви будете відчувати? Вам буде ніяково, вам буде соромно, ви почнете відчувати залежність. Це не партнерство, а залежність, в якій будь-яка Допомога перетворюється на інструмент тиску. Друге. Приниження і порівняння. Нарцис може почати принижувати вас, особливо на людях. Там, він може вам говорити такі фрази: а ось моя колишня, у моєї колишній був бізнес, у неї була така робота класна, а в тебе навіть нормальної роботи немає. Я думав, ти там амбітна, а ти сидиш і як лодир чекаєш, що я все зроблю. Ну хто ти без мене? Або такий сарказм. О, принцеса на утриманні заявилася, так, голос подала. Хтось із вас може сказати, ну піпець, як таке можна говорити, але говорять, і таке буває, і, і часто, на жаль, все йде по наростаючій. Раз проковтнула жарт, другий, третій і так далі. Це б'є по самооцінці, дає йому почуття переваги над партнершою. Третє. Маніпуляція жалістю. Він може зображити турботу, але через знецінення. Тобто такі фрази «я просто переживаю за тебе, ти не справ... ти не справляєшся, ти нічого не досягнеш без мене, без моєї підтримки» і так далі. Тобто, тобто він ніби знає, як краще зробити, так? Але насправді він позбавляє вас віри в себе. От історія життя. Знайома дівчина розповідала своєму партнеру, нарцису, що після розлучення залишилася майже без грошей. У неї був тільки фриланс і невеликий дохід. Він відразу почав пропонувати: «Я тебе підтримаю, не переживай». Спочатку це здавалося, знаєте, такою турботою, але потім кожен похід в магазин супроводжувався коментарем: «Ти занадто багато витрачаєш, сама б ти не впоралася без мене». Він почав вказувати, що їй носити, де працювати, з ким дружити, з ким спілкуватися, адже він тепер, адже він вклався в неї. І під час сварки він кидав їй фрази типу «Ти взагалі хто без мене? Я ж тебе, ти ж живеш за мій рахунок». І вона зрозуміла, що стала не партнеркою, а залежною фігурою, яку можна контролювати і залякувати. Важливо розуміти, нарцис обов'язково не обов'язково тягнеться до грошей, він тягнеться до влади. І якщо у вас мало ресурсів, він може розвивати сценарій рятівника домінуючого, де ви відчуваєте вдячність і провину залежність. Тому навіть якщо ви зараз не заробляєте багато, ви маєте право все одно на повагу, на партнерство, на свободу. Фінансова ситуація можна, може змінюватися, а ось психологіч, психологічне приниження ніколи не повинно бути нормою. Нельзя. Йдемо далі.
Е, не розповідайте нарцису, кого ви не дуже любите. Є речі, які здаються е, нешкідливими, так? Ну, там каже, там кажеш подрузі, що там тобі якась особа неприємна. Нарциси все перекручують, особливо в момент сварці, особливо коли ви розлучаєтеся з ним. Вони часто всю інформацію перекручують і використовують проти вас. Коли ви відкриваєтеся, там, наприклад, говорите, ця жінка мені неприємна, я їй не довіряю, відчуваю з нею щось недобре. Ви даєте інф... нарцису інформацію, е, інструмент маніпуляції. Він може подружитися з цією людиною, увійти в довіру їй. Історія з життя. Жінка розповід... розповіла своєму партнеру, чоловіку, нарцису, що їй було важко з однією знайомою, колишньою подругою, там вони посварилися, е, і у неї є внутрішня образа на неї, обида. Вона поділилася з цим зі своїм чоловіком просто з чесності, чесності, з намагання бути зрозумілою. Через пару місяців вони з нею розсталися. І що ви думаєте, він почав зустріч... зустрічатися з її колишньою подругою. Е, просто щоб помститися їй, зробити їй боляче, показати, що вона гірша за неї. Він знав, з ким саме їй буде боляче більш. Він зробив це, щоб вона про це дізналася. Його мотив була не любов, а щоб просто відігратися з не, над нею, завдати удар туди, де точно буде боляче, і принижити її самооцінку. Часто зустрічаємо, що нарцис уважно стежить за тим, хто викликає у вас емоції. Він відзначає, хто вас дратує, хто викликає тривогу, ревнощі, огиду, і потім може використовувати це проти вас, як шахові фігури. То як загрозу, то як козир, то як тригер. Він може почати спілкуватися з тим, кого ви уникаєте, не любите. Ви мож, ви може втяг, втягнути їх в інтригу, е- робити конфлікт. І все це не заради дружби, а ради відчуття влади над вами. Тож, будьте розумними, бережіть себе і пам'ятайте, ваше психічне здоров'я дуже важливе. Оберігайте його. Люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Бережіть себе.